Брошури та кінофільми про виживання цивільного населення були популярними у шістдесятих роках минулого століття, коли світ стояв на межі ядерного конфлікту між ес ер ес ер та США. Відтоді, здавалось, загроза минула назавжди. Та питання безпеки знову на порядку денному європейців. Нещодавно Єврокомісія заявила, кожен житель ЄС повинен бути готовим автономно виживати у кризових ситуаціях щонайменше три доби. А єврокомісарка з питань кризового реагування Аджа Лябіб навіть поділилась в соцмережах власними рекомендаціями.
In my bag, survival edition.
Що в моїй сумці? Набір для виживання.
First up, my glasses.
Спочатку мої окуляри.
Super important if you want to see what is happening or not.
Дуже важливо, якщо хочете бачити, що відбувається, або ні. Далі мої документи в водонепроникному мішечку.
Next, my document in waterproof pouch, a must in a rainy Brussels.
Обов'язково в дощовому Брюсселі.
Now, let's talk about lighting.
Тепер поговоримо про освітлення.
I have a flashlight.
В мене є ліхтарик.
If you don't, don't forget matches and of course, the light.
Якщо не маєте, то не забувайте про сірники і запальничку. І вода, звичайно, адже вода – це життя.
And water, of course, because water is life. And my special friend, a Swiss Army knife.
І мій особливий друг – швейцарський армійський ніж.
eighteen tools in only one knife, a must-have.
вісімнадцять інструментів в одному ножі. Незамінний.
А ще ліки, їжа, павербанк, готівка, радіоприймач та настільні ігри. Поки хтось надає рекомендації, хтось вже пропонує придбати готовий наплічник з предметами першої необхідності під час кризової ситуації. Так в Польщі, наче гарячі пиріжки, в одній із торгівельних мереж розлетілись тисячі таких укомплектованих рюкзаків.
Tutaj rozpakujemy plecak.
Зараз я покажу вам, як розпаковуємо рюкзак.
Co ciekawe, jest on bardzo solidnie wykonany.
Цікаво, що він дуже міцно зроблений.
Ma między innymi szelki regulowane i tutaj dodatkowo takie pasy wzmacniające, które ułatwiają ściągnięcie.
Має, зокрема, регульовані лямки та додатково зміцнюючі ремені, які полегшують затягування.
I teraz w środku proszę zobaczyć, jak wszystko jest kompaktowo spakowane.
Тепер подивіться всередину, як усе компактно запаковано. У цій одній маленькій коробочці знаходяться усі аксесуари цього рюкзака.
W tym jednym małym pudełku znajdują się wszystkie akcesoria tego plecaka.
Ось так.
I tak,
Термоспальний мішок, плащ, ліхтарик, тактичний ніж, невеличкий лом, кремінь для розпалення вогнища. Загалом п'ятнадцять предметів першої необхідності.
to nie jest plecak, to nie jest plecak wojskowy i to trzeba sobie jasno powiedzieć, jest trochę innej kategorii, natomiast jest on bardzo uniwersalny i powinien znaleźć się w każdym domu na wypadek sytuacji, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, po to, żeby nie musieć kolekcjonować tych rzeczy pojedynczo, tylko mieć taki gotowy zestaw w miejscu, które jest łatwo dostępne, które można łatwo znaleźć i szybko się wydostać na przykład z zagrożenia lub po prostu zabrać do lasu, być gotowym na
Це не військовий рюкзак, і це треба чітко сказати, він належить до іншої категорії. Однак він дуже універсальний і має бути у кожному домі на випадок ситуацій, які ми не можемо передбачити. Для того, щоб не доводилося збирати ці речі поодинці, а мати готовий набір у місці, яке легко доступне, яке можна швидко знайти і швидко вибратися, наприклад, із небезпеки або просто взяти у ліс, бути готовим до пригоди типу виживання.
Власні рекомендації вже давно надають в Україні. Так, Де Ес Ен Ес в Запорізькій області запустила в соцмережах власну відеоінструкцію.
Це Запоріжжя, Україна на зв'язку. Ми знаємо, що потрібно бути у тривожній валізі. І починаємо складати. По-перше, радіо, батарейки, аптечка, ліхтарик, ніж та павербанк, печиво, горішки Їжа, яка не портиться, туалетний папір, який може стати і серветками, і по призначенню запальничка. Набор посуди, ксерокопія документів та ключі, засоби гігієни та обов'язково вода. Вологі серветки, сухі серветки та антисептик. Це те, що може врятувати життя.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Лелека» переконаний, подібні тривожні валізи потрібно мати не лише українцям, а й жителям країн Є С. А ще дає рекомендації із власного досвіду, каже, принаймні турнікет точно потрібно мати у власній аптечці.
А, ну і по-друге, пройти хоча б тактичну медицину, це мінімум. А, просто для того, щоб забезпечити собі е, спокій, навіть для тих людей, котрі живуть зараз в Польщі, котрі повертаються час від часу в Україну. Це важливо. От. Тож я би зауважив, що дуже важливо мати все ж таки аптечку, знати, як нею користуватися.
Тим часом в Польщі готують посібник з інформацією щодо виживання в кризових умовах. Там пояснюватимуть, як вижити впродовж перших трьох діб, чим треба запастися та як поводитися під час евакуації. Посібник з такими рекомендаціями вже має отримати кожна польська родина. Сергій Бордюжа, Ірина Ошкокон, Слава ТІВІ.